Я встановила нову поштову скриньку, не можу дочекатись, коли листоноша покладе сюди листа. Який жах! Що відбувається? Ви мені все зіпсували. Подивимось, що там. Ей, акуратніше, я тут сиджу. Мій рюкзак. Ну що, ви завершили будувати мій замок? Непогано. Ой, які жахливі будинки у моїх сусідок. Це дешевий, дорогий і гігадорогий будинок челендж. Погнали дивитись. Мені потрібен клей. Дуже багато клею. Для початку малюємо клеєм на будиночку серця. Готово. Далі беремо мої рожеві рум'яна. Зануримо пухнастий пензлик та подуємо. Так, план спрацював, рум'яна приклеїлись до клею. Оце краса. А це що за сміття? Звідки його так багато? Упевнена, що в смітнику я знайду щось цікаве. О, знайшла. Упаковка від яєць. Те, що треба. Тепер швиденько пофарбую її балончиком. Клас! А тепер приклеїмо на дах. Треба зробити так з усіма упаковками і пофарбувати у різні кольори. Мій дах буде самим яскравим та гарним. Вийшло здорово. А що там у Фібі? О, привіт! Ну-ка, ну-ка, що там роблять мої сусідки? Так, я відстаю. Сем, не тремти. А? Де моя корона? Від неї залишилися лише діаманти. Тоді терміново приклей всі діаманти до мого замку. Добре, що у мене ще є одна корона. Так точно, міс Фібі, все зроблю у найкращому вигляді, тільки не позбавляйте мене зарплатні. От сюди та сюди. А найбільші брильянти прикріпимо на вершину замку. Так, міс Фібі має оцінити мої старання. Ну, що скажете? Підійде. А що там моїх сусідок? Я хочу зробити букети з грошей, і 100-доларові купюри чудово для цього підійдуть. Скрутимо, насаджуємо на шпажку і ставимо у вазу. Хочу, щоб букет був ще пишнішим. І ще пишнішим. Так, те, що треба. Упевнена, ця краса буде здорово виглядати на даху мого будинку. Так, очей не відірвати. Джес, а ти що робиш? Я хочу піймати метелика. О, попався. Який гарний. Давай ти будеш прикрашати мій будинок. Так, мені треба більше метеликів. Хочу, щоб усі метелики сиділи на моєму будинку. Тепер мені потрібна тарілка та скотч. Зробимо з тарілок гарні квіточки по всьому будинку.
Готово. Ой, як же мило вийшло. Не бачу нічого милого. У мене є ідея краще. Хочу, щоб мої двері були у вигляді кролика, рожевого кролика. Додамо носик, очі та вушка. Ось це дійсно мило. Якщо всі закінчили прикрашати свої будинки, то давайте подивимось на них ближче. Оце так, дівчата. Скільки цікавих дизайнерських рішень. І у кожного будинку є свій стиль. Друзі, напишіть у коментарях, чий будинок вам подобається найбільше. Ну а ми рухаємось далі. Тепер потрібно прикрасити будинок всередині. Я вже знаю, з чого почати. Візьмемо мої рукавички. Якщо їх пов'язати між собою і додати ще пару, то вийде милий килим. Далі дістанемо мій журнал з тваринками. Ну, які ж милі мордочки. Хочу їх вирізати і приклеїти на стіну. Упевнена, вийде здорово. Але зараз ви і самі все побачите. Отак, мені дуже подобається. Тепер візьмемо кришки від пляшок. Склею їх між собою, додам пару деталей, і у мене вийшов ось такий класний папуга. Його я також приклею на стіну. Далі візьмемо палички від морозива. Я їх не викидаю, бо вмію з них робити полиці. От вийшло. На полицях будуть стояти квіти. Ой, точно! У смітнику я знайшла порожні банки від Pringles і вирішила, що вони мені знадобляться. Якщо поставити 4 банки на підлогу, а зверху покласти картон, то вийде розкішний журнальний столик. Ну а пакет зі сміттям – це чудове м'яке крісло. Що б ще таке придумати? О, знаю. Із цієї старої ганчірки за допомогою резинок я можу зробити ось таку милу ляльку. Ну хіба це не диво? Лялька, як тобі наш будинок? Подобається? Я придумала, як облаштувати мій будинок. Для початку повісимо штори на вікна. Так вони виглядають нудно та бідно. Але якщо приклеїти на них купу грошей, то буде набагато краще. Отак, ви тільки на це подивіться. Здається, стало набагато затишніше. На підлогу постелимо килим із грошей. Ні, це дуже маленька купюра. А ось ця в самий раз. Тепер мені потрібен справжній маркер, за допомогою котрого я намалюю неонову лампу прямо тут. Чудово! Ну і, звісно, нічого так добре не прикрасить стіни, як мої портрети. Додам, мабуть, ще пару кристалів у вигляді серця.
Готово. На столик поставлю букети з грошей, і можна вважати, що я закінчила. Яка краса! Що б мені тут зробити? Мені точно подобається, як сяє золота підлога. Виглядає дорого. Але буде ще краще, якщо і стіни будуть в золоті. Наберіться терпіння, зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Так, зовсім інша річ. Ну а стіни я прикрашу моїми улюбленими брильянтовими черевичками від кутюр. Погодьтесь, це справжній витвір мистецтва. О, мало не забула. Якщо збільшити цей брильянт, то вийде розкішний журнальний столик. От тепер я почуваю себе наче вдома. Саме час трохи розслабитися, повішу айпад та пограю у свої улюблені відеоігри. Міс Фібі, ось ваш трон. Сідайте, будь ласка. Дякую. Двір виглядає жахливо. Сем, виріши цю проблему негайно. Звісно, міс. Із злитків золота можна зробити плитку. А вже із плитки можна викласти золоту доріжку до вашої оселі. От готово. Один шматочок залишився. Вам залишити? Прибери. А що там у моїх сусідок? Я вже вирішила, як прикрасити своє подвір'я. У мене є відро пляжного піску. І з нього я зроблю стежку до свого будинку. Ще трохи. І... Хух, вийшло. О, а поки я робила стежку, до мене прийшла ідея. Візьмемо кольоровий скотч і приклеїмо шматочки ось таким чином. Чудово! У моєї стежки будуть чіткі та яскраві границі. Далі розріжемо шину на дві частини. Це було складно, але я впоралась. Тепер візьмемо одну половинку та прикріпимо до неї лавку та ручку. Готово. Тепер в мене є гарна гойдалка. Стежка з парканом готова. Я чекаю свою доставку. Міс, я вже тут з вашими гойдалками. Велике дякую за таку щедру винагороду. Не хвилюйтесь, я все розпакую та встановлю. Упевнений, тут вони будуть виглядати краще за все. Додамо подушку і готово. Так, дякую. А тепер ідіть. Я в захваті від свого будинку і подвір'я. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та підписуйся на канал. Ну а поки що, бувай!